Вітаю всіх, слава Україні! Тільки що я написав ще дві пісні на військову тематику. Е, в сумі у мене вже сто вісімдесят дев'ять пісень. Е, ще одна пісня і буде сто дев'яносто пісень на військову тематику. Ну, а зараз хочу вам заспівати цих дві пісні, які я тільки що написав. Україна в мирі жила, було ніби все окей, бо ж єство її співало, як співає соловей. Тільки ось рашист проклятий на Луганськ, Донецьк пішов, та віджав він їх із Кримом, бо ж також туди зайшов. Та тепер війна велика із рашистами іде, бо ж в країні у нас лихо, бо ж горить, палає все, тільки ж ми їх переможем, Путін здохне у Кремлі, бо ж рашисти, що воюють, повмирають у нас всі. Україно, мужньо бийся, бо ж на своїй ти землі, щоб з обличчя твого зникли злі рашисти москалі. Україно, мужньо бийся, бо ж на своїй ти землі, щоб з обличчя твого зникли злі рашисти москалі. І тепер ми із Залужним у одному є строю, убиваємо рашистів у пекельному бою, розриваємо їх на м'ясо, хай мир слушно цілить в них, і тому рашисти кляті, вибачайте, хто не встиг. Бо ж Херсон ми свій відбили, Краматорський зум в піски, Харків наш що розбомбили, він тепер наш навіки. Скоро звільним Запоріжжя, Маріуполь відіб'єм, проженемо вас із Криму і ваше військо розіб'єм. Україно, мужньо бийся, бо ж на своїй ти землі, щоб з обличчя твого зникли злі рашисти москалі. Україно, мужньо бийся, бо ж на своїй ти землі, щоб з обличчя твого зникли злі рашисти москалі. Як надоїло співати про війну, про смерть, печаль, про тугу й руйнування, про мертве місто, де привиди усі, які зникають лише в часи світання. Війна ти клята, коли ти вже скінчишся, коли вже зникне останній той москаль, коли ж своєї крови москаль нап'ється, Бо ж москалюк нам просто тих не жаль. І бравади сміх також він набридає, бо ж ненависть утомлює тебе, бо ж гнів душі красу у ній вбиває, й озлобою руйнуєш сам себе. Війна ти клята, коли ж ти вже скінчишся, коли вже зникне останній той москаль, коли ж своєї крови москаль нап'ється, бо ж москалюк нам просто тих не жаль. Бо ж хочеться лиш тільки будувати, щоб зацвіло навколо все в красі, щоб всесвіт весь ґрунтовно пізнавати, щоб люди в нас у мирі зажили, щоб всесвіт весь ґрунтовно пізнавати, щоб люди в нас у мирі зажили. Війна ти клята, коли ж вже скінчишся, коли вже зникне останній той москаль, коли ж своєї крови москаль нап'ється, бо ж москалюк нам просто тих не жаль. Війна ти клята, коли ж ти вже скінчишся, коли вже зникне останній той москаль, коли ж своєї крови москаль нап'ється, бо ж москалюк нам просто тих не жаль, коли ж своєї крови москаль нап'ється, бо ж москалюк нам просто тих не жаль.